Який в нас план? У нас плани вижити, в першу чергу. Коли почалася війна <clears throat> 24 лютого, це був перший день, коли ми не виїхали. Це був четвер, день, коли приходять майже всі посилки, всі газети. Люди чекають цих газет, вони дуже довіряють новинам в газетах. 24 лютого ми обдзвонили всі свої населені пункти, які ми обслуговуємо, повідомили, що ми не приїдемо. Деякі люди не знали, що почалася війна. Вони були шоковані від того, що почалася війна, ми не можемо їхати в їхню сторону. Ми обслуговували Бериславський напрямок. З кожною годиною ми не розуміли, наскільки далеко зайдуть російські війська. І кожного дня нам відсрочували виїзди. І кожен день люди починали дзвонити і говорити, як же ми залишаємося без продуктів. В мене в одної було найбільше товару, який я зберігала. В шкафах, в машині. Цей товар я нікому не продавала, оскільки ми чекали, що ми поїдемо в ті села, де нас так чекали. Щоб ви розуміли, навіть у Великій Олександрівці за тиждень полиці магазинів вже були пусті. Важко уявити собі було, що таке може статися, що не буде чого їсти. Буквально вже через місяць я виїхала з Великої Олександрівки, ми з сім'єю виїхали, чоловік, син, я і батьків ми ще забрали. От скільки в легковушку могло поміститися, що ти можеш взяти, то ми взяли з собою найдорожче зимові речі. Хоча чоловік мені казав, на що ти береш ці зимові речі, ми ж повернемося. Я сказала, що більш за все, що ми виїжджаємо назавжди. Від Деокупованих сіл росіяни майже нічого не залишали. Вони просто вщент розбомблювали. Тому ми виїхали в Кривий Ріг. Плачне таке зрелище. Даху немає, забору немає, вікна повилітали, розстріляні ворота. <clears throat> Це було, ну, скількись там секунд. Це відео, як вона бігла мимо двору, сняла, і потім так підтвердилося те, що ми виїжджаємо надовго, і більш за все, що не повернемося. Ми повернулися в будинок уже свій тільки після деокупації. Це було вже 16 жовтня. Ну, така ситуація не катастрофічна, звісно, тільки, ну, на одній стороні будинку не було даху, а оскільки влітку йшли дощі, то залило стелю, стеля відвалилася в двох кімнатах. Вони у нас знайшли в домі. Вони в нас в домі знайшли
Герб.
герб України і просто ставили його тут на стіл і розстрілювали.
Тепер все понятно.
Тепер стає все понятно. Яка ненависть і до чого. В нашій кухні росіяни облаштували собі тир. Вони знайшли в нашому домі герб України. Вони його розстрілювали. Я з плачем зняла на відео той герб і каструлі розстріляні, і виставила в Facebook. Після чого мені зателефонували з музею з Тернополя, з Тернопільської області, з музею зі Збаража. Попросили передати той герб в музей. Недавно в Збаражі пройшов захід із презентацією цього герба. Ми не плануємо повертатися в село, оскільки там все заміновано. Так, я була 2 місяці волонтером в цьому гуртку. Там були і як місцеві дітки, і дітки переселенців. Одного разу була ярмарка в Shelter Plus, і кожен гурток повинен був себе представити. Ми з дітьми пекли імбірні пряники. Хлопчик з Маріуполя казав: "Я буду робити чоловічків". І якось у одного чоловічка того відпала нога. Він каже: Добре було б, якби це був окупант. І ми придумали такий ход, акція «Відламай ножку окупанту за 20 гривень». Щоб ви розуміли, це було більше 300 пряників. Ми за них вторгували 2,5 тисячі гривень і передали це на Збройні Сили України. І якось в нашому чаті для волонтерів пан Роман Морозов висвітлив оголошення, що, можливо, комусь треба робота, запрошуються люди на співбесіду. Хто хоче, записуйтеся. Важлива умова – написати свій стаж роботи, ким працювали останні 5 років. Ну, оскільки я шукала роботу, я подала своє резюме. І вже наступного дня мені позвонив пан Євген Павлов і запросив на співбесіду. Він пояснив, що це буде робота в благодійному фонді «Право на захист». Це буде проводитися реєстрація людей на грошову допомогу від Управління Верховного комісара в справах біженців. А це ж моє. І я стала згадувати, як я працювала на почті з тими людьми, які приходили по пенсію. Кажу, я можу, мені легко, я можу. В коло моїх обов'язків в перший же тиждень стало входити робота з чергою. Я організовую чергу. Коли прийшло багато людей, я пояснюю їм на загал правила надання допомоги, правила реєстрації, яким чином проходить реєстрація, обов'язки нас, хто реєстратор, хто веде чергу і процедуру.
Це міжнародна допомога у розмірі 2220 гривень протягом 3 місяців на кожного члена домогосподарства, який буде реєструватися тут. Вже на пункті реєстрації наші реєстратори проводять інтерв'ю з нашими бенефіціарами і виявляють у них ці критерії вразливості. Також основним фактором, який дає змогу зареєструватися на грошову допомогу, це повинно бути те, що людина не повинна бути зареєстрованою або отримувала раніше допомогу від інших міжнародних організацій, і також дохід на одного члена домогосподарства повинен бути менше 5400 гривень. Наша програма представлена в 13 областях України. У нас є І офіси і в Харкові, і в Дніпрі, і в Кропивницькому. У нас діють також мобільні бригади, які виїжджають по областях, населені пункти, звідки людям важко дістатися, наприклад, там до нашого офісу.